Чи допоможуть завчасні дії з боку України підготувати країну до наступної зими?
Так, так. Так, карта війни — це скорі такі дії скорі в цей час, коли потрібно. Тобто зараз, готуватися вже треба зараз, не чекати, що буде там весна, там літо, не чекати. А башня — це все повинно бути вчасно. Тобто війна не війна, але треба все робити вчасно.
Чому Резніков впевнений, що Україна вже фактично стала членом НАТО, а для її вступу де-юре лишилося ухвалити лише політичне рішення?
Бо він спілкується з людьми, які в темі. І він каже їхню обособлену думку, навіть не особисту кожного, а обособлену думку про Україну. Тому він так каже.
Чи зможуть країни Великої Сімки витіснити РФ з міжнародного ринку ядерного палива?
Зможуть, зможуть. Колесо фортуни, старший, це старший, це не старший, але великий аркан в номерних картах. Зможуть, вже роблять, і вони це роблять з об'єднаною думкою. Тобто всі так вважають. Нема незгодних, всі згодні.
Навіщо на Херсонщині окупанти погрожують депортувати мешканців, які не візьмуть паспорт РФ?
Так, бо це певна міра їх впливу, яка може дати їм більшість. Тобто ми всі за, ми всі хочемо, люди за, аж паспорти побрали, всі хочуть в РФ, а ви тут нам, що ви там тут мішаєте? Просто щоб збільшити кількість людей, ну, в лапках, бажаючих до Росії.
Яке покарання чекає на країни, які допомагають РФ у війні проти України?
Зараз ніяких, а коли прийде час, обрубання всіх ділових відносин, ну, блокування якоїсь там певної роботи, яка до цього моменту велася з ними.
Чи повертає собі Пригожин прихильність Путіна через неспроможність регулярних військ РФ виконати завдання, які диктатор поставив під час зимового наступу?
Так. Він всіма своїми фібрами показує, що ми ж такі, ми одні за всіх, наша тобі та армія, а ми будемо всі в одному лиці за всіх. Ну, тобто не треба тобі армія, ми і є твоя армія, а ото все розпусти. Навіть іде слово шобло, ото все шобло розпусти. От це вони так спілкуються між собою. Це ж не я придумала.
Ні.
Навіщо Бразилія повторює російську та китайську пропаганду щодо війни в Україні?
Вона хоче війти в їх коаліцію, тобто примазатися до них і бути, ну, як приєднаною до чогось великого. Ну, щоб хто прийме, да? Ну, ті не приймають, так ті приймають, а вже погляди куди направлені, ну, куди направлені, тоді ми будемо. Як прихисток шукає, а в тому, що вона розділяє їх погляди. Ну, через те, навіть не в тому, а через те. Я розділю погляди, а ви мене візьміть до свого садочка, називається.
Чи зможе Україна розробити нову економічну модель як ресурсного центру Європи?
Так, вона вже розробляє, але законів нема під неї. Щас я подивлюсь, чи розробить. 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 Важливо, щоб не мішали. Не мішали, не втручалися, палки в колеса не ставили. Потім немає, поки що немає такого інструменту, як це зробити, але чи розробить, розробить. Але мечі треба виконувати, тобто закони треба виконувати.
Чи зможуть російські хакери вразити критичну інфраструктуру України?
Поїдуть вони десь далі. Ні, от, поїдуть. А це не буде контакту, не зможуть. Але хотять, ну нічого. Хай хотять.
Чи загрожують російські кібератаки звичайним українцям?
Ні, зовсім ні. Ні, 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 не загрожують, звичайно. Ні.
Навіщо РФ готує системні диверсії проти критичної інфраструктури країн Північної Європи?
Щоб показати свою значимість. Нам не важно, де ви, але ви підконтрольні нам. Тобто не підконтрольні ви так, вразливі нам. Тобто неважно, як ви там по документах рахуєтесь, да, до чого ви відноситесь, але ми як мали на вас вплив, так і будемо мати на вас вплив. Не так, так інакше.
Навіщо Орбан назвав Україну фінансово неіснуючою та всіляко підіграє пропаганді РФ?
Бо він сам робить те ж саме. Він сам робить те ж саме, але з другими країнами. Тобто те ж саме, те, що і Росія. Але якщо Росія явно показує свою агресію, то він як в тіні. В тіні, але ну, теж він не проти тих дій, які діють. Тобто він підтримує повністю Росію в її діях. Ось це через то.
Чому Південна Корея вперше заявила про можливість надання Україні зброї саме зараз?
Щоб їй це врахувало, що вона в коаліції за мир і вона наряду з іншими країнами зробила свій вклад в настання миру.
Для того, не для того, що вона хоче, любить там допомогти і любить українців.
Навіщо Лавров знову заявив, що РФ зацікавлена, щоб війна в Україні завершилася якнайшвидше?
Він готує почву для скоріших переговорів.
Чому прем'єр Польщі допускає, що війна в Україні може тривати кілька років?
Тому що війна в Україні вже зачепила економічне питання. І розв'язати цей клубок, ну, щоб було все як раніше, для цього потрібно багато часу. От тому він просто поєднує війну з економікою інших стран. І він робить такі прогнози.
Чи багато на даний час у містах України залишається агентів РФ?
Їх багато, вони скрізь. Вони скрізь і поодинокі, тобто вони не скупчені в одному місці. Ось Україна, а ось розсипання пентаклів. Тобто там, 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 їх багато, багато, і це недобре. Чого недобре? Коли є скупчення, легше викрити. А коли по одному, важче їх знаходити і якось там або відправляти назад, <laughs> або ну, якось не давати їм діяти в своєму полі, де вони діють. Тобто це не гарний прогноз, це не то, це не добре. Ну, але ж воно так.
Чи віддавав особисто Пригожин накази на страту українських військовополонених?
Особисто на страту саме цих полонених не давав, але він дав наказ, що треба, то і робіть, щоб був отой, отой результат. Тобто він дав всі важелі своїм підлеглим, робіть, що хочете, а особливо стратити того, того він не казав. А от що хочете, те робіть для отримання результату, так. Тобто він дав такий загальний приказ, а вже там його підлеглі, ну, хто як зрозумів, да? Хто як зрозумів і хто як там, ну, зі своєї голови це поняв.
Чи проходить зараз у Китаї підготовка до початку війни?
Так в повному обсязі проходить, ось король в повному обсязі, а сила теж на повному обсязі, але нема, я не бачу, щоб підготовка була так, напасти на ту країну, або на ту, або на ту. Вони готуються, щоб бути на поготові завжди. Завжди це, ну от насамперед зараз і надалі.
Чи збільшиться у цьому році кількість землетрусів на території України?
Ні, не збільшиться. Нема, ні. Ото, що було, і все. Нема.
Чи несуть глобальну загрозу для світу активні випробування ядерної зброї Північною Кореєю?
Несуть. Несуть глобальні. Туз це глобальні, але не настільки, що прямо для всього світу. Але по тузу вони несуть випробування. Загрозу, вибачте, загрозу.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.